Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Зараз ми приїхали на поле, хочемо вибрати помідори. Це вже вони за пару днів так поспіли, то вже трошки грядка червоніє. Ну і сьогодні розкажу вам по сортах, які в нас тут посаджені. Оці самі перші два рядки – це у нас султан. Вони такі самі більші помідори. Вони мені дуже так подобаються на томатний сік, вони і м'ясисті. І на салатик так дві-три помідорни, ціла миска салату. Вони такі великі, що аж починають тріскати. Ще й зелені, а вже потріскали, бо такі великі ростуть. Йдемо далі. Оцих два слідуючих рядки, це сорт називається Шаймет Криг. Такий в їх колір гарний. І їсти вони також смачні, такі солодкуваті, м'ясисті, але самі такі твердіші плоди. Ну, я думаю, що вони такі будуть смачні, коли їх поквасить. Та й в банки закривати, вони такі плотніші. Далі в нас іде самий наш найулюбленіший сорт, це новачок. Отакі вони вже тут поспіли. Отакий він іде. Теж зручний у баночку, так, ну, такий продовгуватий, і так гарно в баночку їх закладати. Зараз. Далі слідуючий наш сорт – це Санька. Він із, з усіх наших сортів то самий такий низький. Теж так багато зелених. О, жаба.
То він якось спочатку стає розовим. То
Спочатку стає такий розовий, такий жовтуватий. Ну, як яка погода, якщо дуже таке сонце, то також жаба здорова <laughs> ходить. Слідуючи наших два рядки, це Ріо Гранде. Вони похожі до новачка, але новачок більш такі більші плоди, а ці трошки ще довші. Отак, як ми їх підв'язали, вже не хочеться так їх вже і переломувати. Як полягали, хай спіють. Далі слідуючий сорт – це в нас жовті помідори. Називаються вони «Золотий потік». Вони самі перші почали спіть. То нам так сподобались, самі перші так хотілося помідору домашню. А вже коли стали останні спіть, то самі найулюбленіший це наш сорт новачок. Коля, твій який? Який є, такий добре, правда? Який в хату принесу. Це тут також султан.
Вже я пару штук таких чорних викинула, і листя таке трошки стало рабе. Отаке. То вже ми його обламуємо. Ну, вже кропить точно нічим не будемо, що вже буде. Оце теж бачу отакі.
Це які?
Оце Ріо Гранде. Новачок такий, зараз покажу зблизька. Отакий новачок, такий грубий, а ці трошки менші плоди. Аж нема на корчу таких здорових, <laughs> то ми вже так їх розрізняємо. Вибираємо такими бурими, щоб не дуже були такі спілі. В тому році я перший раз квасила, то які були більш такі твердіші, то саме були смачніші. То так, ну, на цей рік також я хочу такими, щоб не дуже такі м'які. Треба добре заглядати. А то, здається, заглядаю, а геть попропускала. За листям не видно.
Всім привіт! Зараз пересиплемо їх в мішок помідори. Сьогодні ми без прицепчика. А ми ж не ж так опустили.
Будемо їх мішком вести.
О! Нормально. Бо зазвичай так автомобільного прицепчика чіпляю. А сьогодні їду дискувати, то заодно так думаю, мішок там десь положу в трактор і на крило. І так будемо доставляти додому їх. А може кетчуп привезу зразу готовий.
Ні, вони не дуже спілі, то мають нормально. Може, не помнуться.
Думали, що менше буде, да? Думали, ще кошулю відро брати. А тут кошуля і буде ще декілька штук. Це, мабуть, знаєте, найкраща пора така, коли збирати врожай, бо коли садить, сапать, оприскувати, то, оприскувати то так собі. А коли вже в кінці, То непогано виходить.
Така приємна робота.
Ну, такі фітофтора чіпляється трохи до, до цих жовтих саме більше.
Да. Мабуть, вони самі слабші такі.
Ну. І оприскував я так, як і того року. Ну, так само поливав, що, щоб і стовбура самого, і все. Але ці жовті, то ще не пробував.
А що ти не їси сьогодні? Чи не пробував?
Зараз зранку нема ще апетиту, але бачу, багато вже появляється гнилих.
Да. Треба, мабуть, листя пообрізати. А я її обрізала, бач.
І вже будемо забирати, скільки спіємо, та й все. То знаєте, мабуть, все-таки вернемося до такої обробки, як того року робили. Це черевник, тоді ридоміл і суміш бордо, третя обробка. А в цьому році третю обробку провели Медян Екстра. І помідорки трохи портяться. Тут скільки тебе корчів?
Сто?
сто корчів, так? Да?
Да?
То на сто, на сто корчів я п'ятнадцять літрів виприскував. Ну, перша обробка там вже вони ще менші трохи були. То на першу пульверизатора десять літрів, а тоді вже п'ятнадцять. Так, щоб його гарно зливати. Треба зняти пробу бистренько.
З якої? З червоної? Да ще таку не спілу взяв.
Новачок, нормально.
Ти червонішу взяв би.
М.
Добре.
А що не їси?
Я вже вдома наїлась. Вчора, позавчора. А ще зранку, як ти кажеш, то ще не хочеться так вже зранку. Вже ми довибирали всі помідори, залишилась зелена грядка, хай спіють далі. Вибирали такі і спіліші, і зеленіші. Отакі я хочу окремо заквасити. Є люди, що взагалі зелені квасять і кажуть, що смачні помідори виходять. Ну, то ми вже спробуємо відерці, побачимо відро чи два, скільки в нас вийде. А можливо, ще що придумаю, то накрию в темному місці, то вони й доспіють. Отака в нас вже грядка залишилась. Деякі по одній чорніші повикидали, а там будемо дивитися. Таке листя вже міняє колір.
На султані немає такого.
Да. Султан, шаймет криг, то на їх фітофтори немає, а саме більше це на золотий потік, що в нас жовті помідори, то вони, мабуть, такі самі такі слабші, більш такі до хвороб. Оце султан такі зелені, аж потріскали. Отака бачка помідора.
Оце на султан, то так, ну, самі такі вони зеленіші, султан, новачок, Ріо Гранде також. Оте, що сторона там, де жовті помідори, то там саме так більше такого рабого листя.
Ну от і все, помідори хай полежать. Я поїду спершу подискую дві ділянки. Ну, вони разом біля тої кукурузи з людьми домовились. А це наш такий овес, що ми молотили, він був такий полегший. То знаєте, хоча він такий і самий рекордний врожай в місці йому був, але ще, бачите, багато осипалось. Того, що він такий був, ну, взагалі лежачий, сплесканий, то хлопці його так мотовилом піднімали, щоб по максимуму забрати. То так зеленіє, це стерня вже полущена. То гляну, можливо, ще й корм, якщо буде осінь така дощова, то для бички, можливо, ще що вкоситься, коли там. А можливо, передискую, хай собі так буде такий невеличкий пар, хай перепріває. Отакий він. А це наша малина. Зараз не співаємо, вже ми її вибирати. Тоді з тої сторони підходили, і з тої, тут посередині так зробилось, ну, осталось метрів, можливо, які двадцять, що не, не спіли. То вже вона й переспіває. Оця така вже відходить. То, знаєте, мабуть, будемо когось просити, можливо, хто схоче заробити яку копійчину. Того, що просто фізично не співаємо його її вибрати. Зараз вже ми двох остались, господарство, батько поїхав на роботу. Отака малинка, це, це та, що вже виходить, по-моєму, п'ять, ні, чотири дні, як не вибрана.
Бо спочатку одну сторону, потім другу, а середина залишилась, не вспіли.
Ну так виходить, що з такої ділянки у нас приблизно десять соток, то можна вибирати за одну виборку десь кілограм сто п'ятдесят, якщо, якщо всю ділянку вибирати, але це сто п'ятдесят, це треба, ну, можливо, одна людина приблизно може вибрати кілограм п'ятдесят, хто як вибирає. Ну і смотря яка малинка. Бо ми в попередній раз трохи більше ста вибрали, то ще їздили на обід, там трохи впорались. Я до бичків з'їздив, води понабирав. Ця аж похилилась гілка.
Так шкода, треба вибирати якось.
Ну. Остання ціна була тридцять п'ять гривень у нас.
Така смачна.
А далі будемо бачити вже. Ну, казав заготівельник, що щось, здається, нічого далі кращого не буде. Якщо тридцять п'ять, то ще будемо вибирати, а там менше, то, то будемо бачити. Шкода, звичайно. Отака, гляньте, яка.
Що зможемо, те будемо вибирати.
Ну. Бо так, взагалі, по обробках ніяких тут обробок не було, підживлення також тільки десять кілограмів селітрів весною. І все. І три рази полив, так дощики нас не минали, то дощі проходили. І мотоблоком міжраддя пройшов, по-моєму, три рази також.
Але тут, знаєте, добре, що тримає, що тут загорний гній був при, при посадці малини, то він ще так нормально дає. Є такі голочки, що сохнуть. Оця, наприклад. Але нічого, ще дуже багато є.
Кожного разу вибираємо і кажу, мабуть, вже скільки не буде. Приїжджаємо знову ж таки само.
Да-да, вже підчистили ззаді тільки такі стовбанчики остаються тоді, коли забрали.
Біленькі хвостики.
Отак. Вся градка стає не червона, а біла. Слідуючий раз приїжджаємо знову так само. Родить і родить, і буде родить до самих приморозків. Добре, поїхали, подискуємо бистренько. Помідори вибрали, малини поїли. От гляньте, що тут робиться.
І зелених ще багато.
Зараз переїхав на поле, буду дискувати вже його починати. Ну, пробувати для початку, того що бачите, яке воно трохи таке, що вже давно не оброблялося. Половина ділянки то пару років назад горали там люди, а ця половина то давно вже тут і хвойний ліс починає рости. То Леся, я то бачив його, а Леся тут злякалась, каже, що тут диски, як його зроблять. Такі хвойки появляються вже. То гляну, можливо, зараз дисками їх трохи побачу, як вони будуть після дисків, а тоді, можливо, прийду повитягую трактором їх. То що є такі трохи більші, декілька штучок. Отакі тут виходить сімдесят сотий поле. У двох господарів забрали, взяли ми, не забрали. І довжина сто двадцять метрів. То така ділянка немала. І малина близько наша, метрів триста. Там також будуть посіви якісь, то будемо так разом його обробляти. Диски метр п'ятдесят у мене ці кольору бомет. Догружені вони катком ідуть, то, то ще куди не йшло, якось трошки ще працюють, бо раніше без катка працював, то, то взагалі вони там на таких ваших землях, то тільки трошки пару сантиметрів ромашка ходить, і треба їздити по, по три-чотири сліди. Угол атаки на максимум стоїть зараз на їх. І по, і по тракторцю догрузив, передав вже йому вісімдесят кілограм, отакі противаги причепив ще. Вони в мене, мене були, просто не, не підходили на цю пластину. Я їх так перевернув навпаки, просверлив отвора, шпильку доточив. Знаєте, треба, щоб використовувати його по максимуму трактора. Зараз гляну, що вийде. Вогонь мете. Отак.
Ну так, бачите, виходить, що трохи розриваємо. А хвойки, правда, як стояли, так і стоять. Отака в нас новина буде. І розори такі по полях скрізь. І там така по діагоналі розора також є, що, мабуть, каточка знову відламає на цих розкосах моїх. Це раніше, раніше ще коли колгосп грав, то вона така велика. Отут за пару років порівняємо, бо, бо зараз не вийде так, щоб зробити її. Перший зараз слід проходжу, то ще куди не йшло, б ще більш, поле більш-менш рівне. А коли вже по цьому буду їхати, другий зроблю по діагоналі, тут площа дозволяє, то, то буде скік-скік. Нічого. Будемо продовжувати. Казала баба, що гріх, коли земля гуляє, то так ми стараємося, щоб не гуляла. Отак, щоб навантаження не було зразу великого.
Гарно виходить. Це поле близько біля нашого. Зараз, як зайшла в цю сторону поля, то там і малину видно, і помідори видно. Та так добре будеш, коли своє оброблять. Близько переїхав, далеко не треба їхати, переїжджати. Така розора, що це поле горалося, а це ні. І так воно і зробилось. То вже гарніше. Земля трошки видно. А будеш по одному разу проходити чи про два?
Ще не знаю, муль по два.
Може, по два? Каже Коля, по два рази пройдеш.
Може, приїду, попробую переорати його через тиждень.
Через тиждень перегорать. А зараз Коля дискує це поле, що тільки років три-чотири не оброблялось. То тут більш отак земля, дерев немає, то все краще дискується.
Ну все, я буду продовжувати, Леся вже поїде до хати, але бачу, другий слід не буду робити. Зараз так його оставлю після першого сліду, тоді постоїть тижнів два і приїду, попробую переорати, щоб, щоб зробити такий трохи менше рухів. А тоді все одно по переораному треба буде його зверху або фрезою, або дисками, які, дивлячись, який вигляд воно буде мати. Бо зараз, як наглекаюсь другий слід, то трактор переламається ще. А коли з плужечком, так я собі думаю, що буде повільніше трохи, як переораю, так переораю.
Зараз я буду закривати помідори. Це оці, що я вибирала раніше. Ну, ми вибирали малину, так і заодно й забрали з собою помідори. Вже не дочекали, щоб такі були спіліші. Хоча вони, коли на граці доспіють, то трошки й смачніші. Але вже як нам виходить, буду закривати їх з часником. Вже я начавила часнику багато. І спецій беру часник і зараз розведу маринад. Ну, спочатку позакладаю помідори, Також буду закривати і жовті, ще я їх не закривала так, то не знаю, які вони будуть. Ну, мені здається, вони, якщо їсти смачні, то також будуть і мариновані. Закривати я їх буду в автоклаві готувати, щоб такої парні в хаті не було, то вже хочемо сьогодні перший раз спробувати. Я вже приміряла баночки в автоклав, входить вісім двохлітрових. Ну, я думала, або трьохлітрові, то це буде багато для нас, а на одну літру то також мала. Ну, то я таки тими роками привикла, що помідорів двохлітрових, так мені і в автоклав підійшли вони. Беру для маринаду дві літри води, триста грам цукру і триста мілілітрів оцету, і три повних ложки солі. І такий в нас виходить маринад. По такому маринаду я готую і помідори, і огірки. Він такий смачний, такі вони виходять солодковаті. А коли багато часнику, то так і часником так гарно пахнуть. Зараз поставлю поближче, стола коля мало.
Він ще може і впасти, бо
Чи може і впасти.
ти помалу тут.
О, зразу поки банка пуста. На чотири літри води шістсот цукру і шістсот мілілітрів оцету. І шість столових ложок солі повних. І зараз буду накладати помідори, буду помішувати маринад, щоб і цукор розчинився, і сіль. От мурки добре сімбою полежують на сонечку. Сімба то чекає, коли мурка їй мишку принесе. Принесе таку живу, а вона так грається, так хлопці люблять заглядати. Помідори, коли перебирала, то так придивляла, що вміщались у банку, то які трошки більші, то будемо підпихати. А тоді вже чи соку закриємо, чи помідори в томаті, такі більші. А ще більші відложила на салат. Оце такі само якраз у банку. І жовті також будуть гарно поміщатися. І по одній столовій ложці в кожну баночку. Ну, весь часник я розділю по всіх баночках. По одній помідори не докладала, щоб, то щоб так гарно закласти.
І зараз буду заливати маринад, то часник опуститься донизу. Маринаду вистачило якраз на вісім двохлітрових баночок. Зверху по одній помідорні я забрала. Думаю, хто його знав в автоклаві. То таке, як у каструлі я стерилізувала, то там вже видно. Але перший раз будемо пробувати, то краще ми зробимо так. І води не доливала, так в інструкції пишеться, що пару сантиметрів, сантиметрів два, щоб не було доверху маринаду. Все заносимо. Закладаю баночки. Зараз залємо водою, Коля накачає тиск, все підключить. Воду залили. Зараз позакручує Коля.
Ось так.
Так нормально буде.
Зараз запустимо.
Зараз запустимо.
Нема ще одиничку?
Ні, ще трошки. Все, хватить. І включаємо автоклав. Температуру ставимо сто, так як так само пишеться в інструкції на двохлітрову банку. А час приготування десять хвилин.
І все, хай нагрівається. Потім похолодає, подивимося, як в нас вийде. Якщо все добре в нас вийде, то так я буду і закривати. Сьогодні вже у нас другий день. Зранку ми дістали помідори. Отак вони виглядають у банці. Такі вони потріснувші. Ну я так також, коли на газу в каструлі стерилізувала, то я чекала, щоб так потріскали вони. Тоді так гарно і маринад проходить. Такі вони смачні. Пропитаються цим маринадом. А це баночка з жовтими.
Будемо пробувати.
Будемо пробувати <laughs> зимою.
Зимою.
Ну, на цьому наше відео буде закінчуватися. Всім вам дякуємо за перегляд. Бережіть себе, янгола-охоронця Збройним силам України. Всім до побачення!